Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Окупантів оточили у Вовчанську. Загарбники стягують підкріплення до Борової. двадцять один мільйон євро в Д Б Р заявили про викриття чи не найбільшого хабаря в історії України. Що для хохла dolce vita, то для українця не патріотизм. Далі про це та інше докладніше. У Вовчанську Сили оборони України оточили угруповання рашистів, що засіли на агрегатному заводі. Про це повідомляє низка російських зет-каналів, аналітики проєкту Deep State, видання Forbes та низка вітчизняних ЗМІ. Вочевидь, план загарбників полягав у захопленні підприємства з метою подальшого форсування річки Вовча, яка перетинає центр міста. Нині завод під вогневим контролем українських підрозділів, повідомив Суспільному співзасновник аналітичного проєкту Deep State Роман Погорілий з посиланням на дані з власних джерел серед військових.
Вони постійно перебувають під вогнем. Логістика там, тобто доставки води, їжі, боєприпасів здійснюється в основному з дронів. Був один випадок, вони намагалися і прорвалися на М Т Л Б, який там підвіз Б К і тому подібне. Тобто ці всі процеси, вони динамічні, ворог там засів, він сидить там, в якій кількості, навіть самі бійці, з якими там можна поспілкуватися в цих всіх подіях, вони не можуть сказати точну кількість, там хтось каже близько ста, хтось каже близько двохсот, теж враховуючи ще двісті, триста, наші бійці це тримаються під вогневим контролем, як і підходи, так і в цілому сам завод.
Нині командування Збройних сил України докладає всіх зусиль, аби не дати російським окупантам форсувати річку Вовча та просунутись до розташованої за нею частини міста. Дрон окупантів з координатами їхніх стартових позицій приземлили на Харківщині українські прикордонники. Як повідомили в Держприкордонслужбі, на борту рашистського безпілотника була флеш-карта із записом пускових майданчиків, розташованих у будівлях пункту пропуску Шебекіно. Це була фатальна помилка ворожого оператора. Незабаром туди завітали українські дрони «Камікадзе», розповів прикордонник на псевдо Тунгус.
Ситуація склалась як? Під час бойового чергування з Мальборо, моїм побратимом, в межах Плетенівки було почуто спочатку акустично ворожий дрон, потім вже мали візуальний, бачили його. Після шестихвилинної боротьби з самим дроном все-таки вдалося його приземлити на землю. Нам вдалося цілим та знешкодженим його забрати з цього місця і добути інформацію на самому дроні, флешку з інформацією, де досить були цікаві відео засняте ворогом з їхнього ж дрона, як він повертався до своєї позиції, льотної позиції, так називається, звідки вони літають, звідки виконують вони свої бойові завдання.
Просто звичайної помилки пілота, основного правила, яке він не виконав, що почав зйомку на своїх позиціях. Тут бах, такий подарунок, вони самі нам просто взяли, показали і розказали, де ми тільки от просто вистріл сюди, знешкодь мене, це так можна назвати.
Московити стягують підкріплення до Борової та мають незначні тактичні успіхи там, де є переваги у рельєфі. Про це розповів заступник командира третьої окремої штурмової бригади Родіон Кудряшов. Це тактичні успіхи, але навіть за них ворог платить надзвичайно велику ціну, сказав він в ефірі Радіо Свобода.
Тут не в відстані питання, а в питання в кількості е, противника, який намагається проломити лінію оборони, вийти безпосередньо на логістичний такий вузол Борова. Зараз основним напрямком зосередження зусиль і напрямок головного удару є зараз насамперед смуга третьої окремої штурмової бригади. І противник вже більше ніж місяць продовжує скупчувати, скупчувати війська, і ці війська е, посилати в бій безпосередньо в цьому районі. Сьогодні ворог не має жодних успіхів, про оперативні ми навіть не говоримо. Це виключно тактичні успіхи, але навіть за ці тактичні успіхи ворог, повірте мені, платить дуже велику ціну.
За словами Родіона Кудряшова, у селища Борова вигідне розташування з точки зору логістики, тож окупанти виношують плани щодо його захоплення. Командування оперативного угруповання військ Хортиця про загрозу наступу ворога на Борову відомо, каже речник Назар Волошин. За його словами, керівництвом Збройних сил України вживаються всі належні контрзаходи. Ситуацію на Борівському напрямку прокоментував і голова Харківської обладміністрації. За словами Олега Синєгубова, там фіксується збільшення ворожих обстрілів, тому максимальну увагу приділятимуть безпеці цивільних.
Там дійсно посилюються і атаки, і обстріли тієї самої фактично Борової, і інших населених пунктів, які входять до складу цієї фактично громади того напрямку. Скоріш за все, на найближчій раді оборони за там поданням районної військової адміністрації будемо приймати рішення щодо примусової евакуації з п'яти населених пунктів, тридцяти трьох дітей. Це фактично ті сім'ї, які залишилися там проживати. Вони фактично будуть входити, ці населені пункти, до, скажімо так, помаранчевої зони небезпеки. Ну і далі будемо розглядати питання щодо там евакуації цивільного населення. Це ближче до, скажімо так, напрямку кордону з Російською Федерацією. Це ті населені пункти, які найбільше страждають від, від обстрілів. Потенційно це небезпечний напрямок, тому ми вимушені приймати такі рішення.
Командир сто двадцять п'ятої окремої бригади територіальної оборони генерал-лейтенант Артур Горбенко пішов з посади та подякував особовому складу за вірність присязі. Про це інформує Цензорнет. Видання нагадує, що нині Д Б Р проводить розслідування щодо того, чи можна було уникнути ворожого прориву під час наступу окупантів на півночі Харківщини.
Щодо цього відкриті кримінальні провадження. У сто двадцять п'ятій окремій бригаді Т Р О звинувачення в залишенні позицій відкидають і кажуть, що сили оборони були готові до ворожого наступу. Московія прагне знищити спочатку Лівобережну, а потім і всю Україну. Таку думку висловив командир третьої штурмової бригади Дмитро Кухарчук. Слід розуміти, що у ворога немає цілей і завдань взяти Донецьку, Луганську, Харківську, Сумську чи Київську області. Вони сунутимуть, поки ми їх не зупинимо, сказав Дмитро Кухарчук журналістам «Української правди».
Зараз люди вчергово подумають, що от, а, ситуацію на фронті вдалося стабілізувати, ну куди вони ще максимум пройдуть, ще може там десь Донецьку і Луганську область завоюють, десь ще трохи. А давайте переговори мутити, а давайте ще щось зробимо. Ну от немає єднання у суспільстві, на превеликий жаль, от мені задають питання, от, а ви там світ військових, світ цивільних. Я не ділю світ військових і цивільних, я ділю світ українців і світ хахлів. І, на превеликий жаль, хахлів сьогодні набагато більше. Якщо от мене запитати, як я визначаю хахла, як я його відрізняю від українця, то таким чином, що хахол у Дніпропетровську погодиться на те, щоб віддати Донецьку і Луганську області, хахол у Києві погодиться на те, щоб віддати Лівобережну Україну, а хахол у Львові погодиться на те, щоб віддати Україну по Збручу. От це відмінність хахла. І, на превеликий жаль, оце занепокоює, тимчасова, да, от стабілізація, немає справді сьогодні таких проривів, які були раніше, хоча той результат, який є сьогодні, він досягається виключно на ентузіазмі людей в окопах. От результат показує, що далі буде тільки гірше, якщо не буде ніяких змін.
Ви слухаєте НовинарWeekly. Далі про наступне. Чи не найбільший хабар в історії України викрило Національне антикорупційне бюро? Йдеться про двадцять один мільйон євро. І це лише частина хабаря, схему легалізації якого викрили правоохоронці. Йдеться про гроші, одержані колишнім головою Державної фіскальної служби та наближеними до нього особами за відшкодування П Д В компаніям одного з агрохолдингів. В НАБУ не називають прізвища підозрюваного, але обставини справи вказують на власника групи компаній «Альтіс» Олександра Глімбовського. Його донька Катерина є дружиною Романа Насірова і депутаткою Київської міської ради, пише видання «Цензорнет». В сучасній Україні гроші, на жаль, стали основним мірилом цінності життя і моральних якостей людини. І це стосується не тільки хабарників, які, неначе сарана, заполонили все довкола.
Представники влади, де їх чи не найбільше, теж звикли все судити по собі, а точніше, по власній dolce vita. Вже навіть просторікують, що головною мотивацією захистити батьківщину для українців є не патріотизм, а можливість зашибати грубі грошенята на передовій. Так наче війна – це такі собі банальні будні офісного планктону. Приблизно в такому сенсі висловився парламентар і слуга народу Олег Дунда, завітавши на ефір до Радіо Свобода.
Маю багато прикладів, коли мої знайомі, які воюють, наприклад, під Волчанськом, утримують свої сім'ї, утримують навіть батьків за рахунок тих грошей, які вони отримують на передовій. Я знаю деякі приклади, наприклад, з Фастова нещодавно розмовляв, то люди, які демобілізували за рахунок того, що в нього там четверта дитина, і він хоче повернутися назад за рахунок того, що він такі кошти, як він отримує на передовій, ніде отримати не може. І дружина зараз, е, яка намагалася його витягнути звідти, зараз думає не, не дати чи дозвіл йому повернутися до З С У і далі боронити свою країну і отримати ту мотивацію, яку він отримав до того, як він повернувся безпосередньо до...
Тобто ви говорите про те, я, я узагальню, я узагальню, вибачте, у нас же ж час теж є.
Я завершу. Мотивації, мотивації у нас достатньо.
Ви вважаєте, що грошове забезпечення, яке є зараз, воно і може бути мотивацією? Якщо коротко, те, що ви сказали, його достатньо.
В тому числі, в тому числі.
Тобто, на думку пана Дунди, утримувати сім'ю за рахунок війни будь-якому багатодітному батькові за щастя, а загибель чи каліцтво – то таке, бо мерці зрештою не пітніють. Нічого і нікого не нагадує. Хто зна, до чого би ще добазікався слуга народу на тому ефірі, якби до студії не запросили командира третього батальйону бригади наступу «Рубіж» Національної гвардії України Петра Кузика. Він і пояснив депутатові, що з приводу мобілізаційної мотивації думають на фронті. Підписуюсь під кожним словом.
Ви говорите про кошти і говорите, що це є мотивація, це, м'яко кажучи, неправда. По-перше, якщо ми говоримо про солдат, які валяться на лінії зіткнення, ніякі кошти не можуть ті ризики компенсувати. Скільки коштує відірвана нога солдата, чи скільки коштує ризик смерті? І друге, і саме головне, я коли чую, що достатня мотивація, мені хочеться сказати, дорогі мої мотиватори, візьміть за цю зарплату сто, двісті, да нехай я вам ще доплачу сто тисяч, і підіть замість мене місяцок повоюйте. Ті, хто воюють, в них мотивація реально. Хтось свариться на державу, хтось там на владу, хтось це, але мотивація їх захист родин, захист країни. Точно ні один в той, в тому стані не воює за гроші.
До міжнародних подій. Цього тижня Московія та Північна Корея підписали договір про так зване всеосяжне стратегічне партнерство. Папір передбачає поглиблення економічної та військової співпраці між двома автократіями. Підписання відбулося під час візиту Путіна до ка ен де ер. В угоді, зокрема, містяться пункти про надання взаємної допомоги в разі агресії проти одного з підписантів. Після своєї інавгурації в травні поточного року Путін першочергово відвідав Китай, Білорусь та Узбекистан. На червень припали його поїздки в Північну Корею та В'єтнам, а згодом Путіна очікують в Казахстані і, можливо, в Туреччині. Лідери зазначених країн виявили готовність подавати руку керівнику ер еф, ордер на арешт якого Міжнародний кримінальний суд видав торік у зв'язку з розслідуванням воєнних злочинів в Україні. Південна ж Корея минулого року почала надавати Московії зброю та боєприпаси, в тому числі і ракети, якими окупанти обстрілюють Україну. Це пряме порушення міжнародних санкцій проти ка ен де ер, яких, до речі, зобов'язалась дотримуватись і ер еф. Тому цілком передбачувано, що Москва та Пхеньян факти поставок бе ка заперечують. Коментуючи візит Путіна до ка ен де ер, держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що Америка продовжить робити все можливе, щоб припинити поставки зброї до Росії такими країнами, як Північна Корея та Іран. Але попри намагання Заходу обмежити подібну співпрацю, Росія продовжує використовувати північно-корейську зброю у своїй війні проти України. Уламки ракет з ка ен де ер знаходять, зокрема, в Харкові. В Україні кажуть, для ефективного протистояння таким обстрілам потрібна пропорційна відповідь. Зокрема, абсолютний дозвіл на враження цілей на території Росії без жодних географічних обмежень. Однак в Білому домі наполягають, американською зброєю можна вражати ворожі війська лише біля кордону ер еф з Харківщиною та Сумщиною. Втім, на Капітолійському пагорбі на це дивляться під іншим кутом, як от конгресмен-демократ Грегорі Мікс.
And I think that the position that we need to take, what the administration is looking at as it's evolved and looking at what's taking place on the ground and talking to allies.
Я думаю, що позиція, яку ми повинні зайняти, і як я бачу, адміністрація так і робить, ми повинні стежити за тим, що відбувається на полі бою, і вести відповідні перемовини з союзниками.
And it seems to me, it does make sense that if, in fact, you can see that Russia is taking and shooting weapons from a certain area close to the border, then Ukraine should be able to shoot back there.
І мені здається, що це має сенс. Якщо ви дійсно бачите, що Росія веде обстріли з певного району поблизу кордону, то Україна повинна мати можливість стріляти у відповідь туди.
If it's someplace else, Ukraine should be able to reach, because that's not offensive, that's defensive.
Якщо це будь-яке інше місце обстрілу, то Україна повинна досягти вогнем і його.
You're shooting to protect yourself from the onslaught the Russians will be trying to portray on, uh, on, on, on Ukraine.
Це не напад, це захист. Ви стріляєте, щоб захиститися від наступу, який росіяни намагатимуться обрушити на Україну.
Конгресмен-республіканець Дон Бейкон закликає взагалі зняти всі обмеження на використання ракет «Атакамс».
By the way,
I love that.
Так, і я це дуже підтримую. Я б хотів внести це в законодавство. Нинішня ситуація просто безглузда. Ми даємо їм атакамси, але ми кажемо, що ви не можете стріляти по центрах забезпечення, які підживлюють російський наступ на центральну та східну частину України, на стратегічно дуже важливі напрямки. Адміністрація схвалила використання атакамсів по території Росії на кордоні з Харківщиною, але не вглиб, на південь. Адміністрація каже, що туди стріляти заборонено. Навіщо змушувати Україну воювати із зав'язаними руками? Я великий прихильник того, аби дозволити Україні зняти ці обмеження та вдарити по росіянах. Наразі їм це просто необхідно.
Поки що радник з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі повідомив, що про атакамси не йдеться. Однак Сполучені Штати Америки нададуть Україні пріоритет перед іншими державами в питанні поставок ракет для систем П П О «Петріот» і «Насамс». Ми збираємося змінити пріоритети даного експорту, щоб ракети, які виходять з конвеєра, були надані Україні. Це дозволить зберегти їхні запаси в ключовий момент війни з наближенням осені, сказав Джон Кірбі. Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Віктор Мокрий, Олександр Степаненко, Сергій Бобрицький, Іван Яресько, Павло Сіровицький, Віталій Копейкін, Олександр Черемісов. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!